Привіт, мене звати Аня, я на тридцять сьомому тижні вагітності. Як і будь-яку маму, мене цікавлять питання з приводу грудного вигодовування. Тому сьогодні з лікарем-педіатром і консультантом з грудного вигодовування Тетяною Гавриленко ми поговоримо про важливе питання. Тетяна, я останнім часом почала е, помічати, що моє тіло змінюється. Ореоли навколо грудей стали більш темними, сосок став більш чутливим. Чи це є нормальним?
Перше, що відчуває майбутня мама, це зміни саме в молочних залозах. Вони збільшуються, стають важкими та більш чутливими. Зараз в них швидко розвивається залозиста тканина, яка вироблятиме молоко після пологів. Багато жінок відчувають, що їхні соски стають більш чутливими, а іноді навіть болісними. Подбайте про свій комфорт, підберіть зручну м'яку білизну з натуральних тканин, бажано, щоб це були моделі без кісточок. Ви помітите інші зміни. Ближче до пологів ареоли навколо сосків стануть більш темними.
Цікаво. А чи не пошкодить малюк груди, коли буде смоктати? Бо я від своєї мами чула, що для захисту сосків від тріщин їх потрібно певним чином готувати. Розтирати грубою тканиною, загартовувати, щоб шкіра була не така ніжна.
Про захист сосків вже подбала природа. Зміна кольору ареол відбувається за рахунок накопичення в них пігменту меланіну. Меланін утворює механічний захисний шар на шкірі саме для того, щоб під час перших годувань, коли і мама, і дитина ще тільки звикають до процесу, щоб у цей чутливий період соски не травмувалися. За декілька днів їхній колір світлішає, це стирається захисний шар. Поступово при кожному вигодовуванні малюк руйнує його, та водночас наші груди адаптуються до незвичного процесу. І ви зможете довго годувати дитину грудьми без болю та тріщин. А от якщо ми будемо розтирати соски грубою тканиною під час вагітності, ми не тільки позбудемося меланіну з його цінними властивостями, а ще й цілком ймовірно можемо самі травмувати тонку та ніжну шкіру, що призведе до тріщин ще навіть до початку грудного вигодовування.
Тобто готуватись до грудного вигодовування взагалі не потрібно?
Готуватися треба, перш за все, інформаційно. Ви можете вже зараз знайомитися з інформацією про те, як саме організувати грудне вигодовування з перших днів життя малюка, що є важливим для сталої лактації, як виробляється молоко, як прикладати дитину до грудей, як часто годувати та інші питання. Було б дуже добре, якби і ваші рідні долучилися до отримання цих важливих знань. Адже ті люди, які братимуть участь у житті дитини, допомагатимуть вам після пологів, мають теж підтримувати грудне вигодовування, знати сучасні рекомендації та розділяти ваші прагнення. Для цього ваші близькі мають усвідомлювати цінність і важливість грудного вигодовування.
Знаєте, Тетяно, в мене останніми тижнями почало виділятись молозиво. Мені здається, що це ознака того, що все в мене буде гаразд з грудним вигодовуванням. Я права?
Так, я вас розумію, це приємні нові відчуття, коли з'являється молозиво. Це часто сприймається майбутніми матусями як наочний доказ того, що з лактацією все буде добре. Але мушу сказати, що цілком нормальною є також і відсутність виділення молозива під час вагітності. Тобто обидва варіанти є абсолютною нормою. До речі, щодо підтікання молозива. Можна використовувати вкладиші до бюстгальтера. Вони вам стануть в пригоді і після пологів.
О, дякую. Скажіть, а може мені треба придбати якісь аксесуари для годування? Наприклад, молоковідсмоктувач у пологовий?
У більшості випадків зціджувати груди в пологовому будинку не потрібно. Краще за дитину ніщо не допоможе матусі звільнити груди від молока. Також є декілька способів, як допомогти собі в період приходу молока. Якщо наявне переповнення грудей та набряк тощо, я обов'язково згодом про них розкажу. Коли ви почнете годувати грудьми, ваш організм підлаштується під потреби малюка і зайвого молока не буде. Про придбання молоковідсмоктувача варто замислюватися тоді, коли мати планує, наприклад, повертатися до роботи, і їй потрібно буде регулярно зціджуватися, щоб підтримати лактацію і годувати дитину грудним молоком, коли її немає поруч. Основні проблеми з лактацією обумовлені не фізичними або фізіологічними причинами, а насамперед неправильною організацією грудного вигодовування через недостатню поінформованість мам.
Дякую вам, Тетяна, що стільки всього потрібно дізнатися, як підготуватись до грудного вигодовування. Тож продовжимо цю розмову в наступних епізодах.